У селі Драгомирчани, що неподалік Івано-Франківська, жителі незадоволені роботою місцевої влади. Про це йшла мова на зборах, що пройшли у сільському будинку культури. Люди кажуть, що сесії проводять закрито, рішення з них не висвітлюються, ігнорують звернення громадян. Приводом до цього зібрання стала зміна цільового призначення землі, на якій планувалась побудова нової школи, дитячого садка та стадіону.
Нас турбує доля ділянки. Неофіційно є слухи в селі про те, що знову ж таки на одній із закритих від людей сесій змінено цільове призначення землі, і земля роздана, надані дозвола на проведення, на здійснення там особистого будівництва.
Житель Драгомирчан Володимир Мартинюк прийшов на зібрання, бо уже 12 років не може отримати ділянку землі, яка належить йому за законом.
Моя дочка написала заяву на план у 2005 році. Її ухвалили, проголосували, і до сих пір землі нема. І, напевно, і не буде, бо то вже все розбазарили.
Депутат Драгомирчанської сільської ради В'ячеслав Загурський, екс-голова земельної комісії, каже, що неодноразово стикався з махінаціями, через що й покинув займану посаду.
Звернув увагу на те, що почали підробляти в сільській раді, почали підробляти мої підписи. От. Ну, моя реакція була на це такою, що я звертався до голови усно, письмово, от, з проханням розслідування, розібратись і наказати і так далі. Але це моє звернення, а також багато інших звернень, в яких я звертався і пояснював ситуацію про те, що підробляються не тільки підписи, а підробляються документи окремими депутатами. Реакції голови, адекватної реакції голови на такий випадок не було.
Сільський голова Степан Дем'янів на збори жителів села не прийшов. Ми завітали до нього додому. Війт каже, що на це зібрання не завітав, адже переконаний, що то чергова провокація. На запитання, чому ж змінено цільове призначення землі, яка відводилась під будівництво школи, дитсадка і стадіону, відповідає так.
В інтернеті виписують різні версії, що був проект на садочок, на план, на школу. Ну, таких проєктів не було. Взагалі я їх не бачив. Якщо люди є такі, які можуть показати мені ці проекти, хай покажуть. На даний час зроблено відвід земельної ділянки під будівництво дитячого садка. І тоді буде виготовлятися проект під його будівництво. Так, змінено під будівництво дитячого садка і житлової забудови.
Жителька села Драгомирчани Марія Гаврон каже, що місцева влада, як попередня, так і теперішня, абсолютно не дбає про добробут села.
Починаючи з 2004 року, у нас відбувається така ситуація, коли земля продається, нічого не змінюється в селі. Була одноразово прокладена траса сільська дороги, Одноразово, але при тому кошти просто фантастичні були вкинуті на це. І говориться, що проводиться ремонт доріг сільських, але виглядає він таким чином: засипають асфальтну дорогу шутром.
Хто за цим стоїть, ви можете нам сказати?
Ну, напевно, бувші люди, хто займався, бувший сільський голова, повинні, напевно, всі голови понести відповідальність за це все, що відбувається в селі.
На зібранні жителі села Драгомирчани одноголосно проголосували за збір підписів, щоби подати колективний позов до суду на рішення сільської влади про зміну цільового призначення землі. Ось ця велика ділянка землі була призначена для побудови на ній школи, дитячого садка та стадіону. Але на одній з сільських сесій, за словами односельчан, яка проходила до того ж таємно, цільове призначення цієї ділянки було змінено під індивідуальну забудову. А саме тут має розміститися 20 приватних ділянок. З Драгомирчан Наталія Ципліцька, Ігор Струк, ТРК «Карпати».